Отже, ми зараз швиденько розберемо фінансовий код і як його активувати. три, п'ять, три, два. Що це означає? Це такий твій внутрішній механізм, як гроші приходять у твоє життя, який ресурс тебе живить, який у тебе талант у фінансах, і які результати отримуєш у грошах. І перша цифра – це три. Це означає, що гроші приходять через творчість, через комунікацію з людьми. Тобі важливо бути публічною, бути на виду. Це блог, це тексти, це відео, це виступи, це консультації. Як тільки ти виходиш у світ зі своїм словом, гроші починають рухатись. Якщо ж ти будеш закриватися, мовчати, ховати себе, тоді потік буде зупинятися. Друга цифра – це п'ять, це твій ресурс. А п'ятірка – це завжди про рух, про новизну, про експерименти. Ти відчуваєш себе живою і сильною тоді, коли ти пробуєш нове, коли є якась динаміка, коли ти не просто застигаєш у рутині. Як тільки тобі стає нудно і все однаково, енергія грошей також буде слабшати. А от подорожі, якісь зміни, нові формати – це завжди відкриває тобі двері у фінансовий потік. Третя цифра знову три, і це твій талант, твій інструмент заробітку. Це сила слова, уміння красиво донести думку, надихнути, запалити. Тобто фактично ти заробляєш через свою мову, через контент, через здатність взагалі пояснити і навчити. Твоє слово – це твоя валюта. І четверта цифра – це два, це твій результат у грошах. А двійка – це про партнерство і про стабільність через взаємодію з іншими. Це означає, що твій справжній фінансовий вихід відбувається тоді, коли ти не сама, а у партнерстві, в команді, в колабораціях з кимось, коли ти об'єднуєшся з людьми, взагалі ділиш обов'язки, будуєш спільну справу, і тоді твій дохід буде зростати ну в рази. Якщо підсумувати, то формула твого коду звучить так: творчість, рух, комунікація, і яке дорівнює через партнерство. Давай е, чесно, які мінуси можуть заважати? По-перше, це розпорошеність. Це коли є багато ідей, але жодна не доведена до кінця. Друге – це хаос, коли ти починаєш, але не систематизуєш, і гроші буквально розтікаються. І третє – це сумніви, коли ти думаєш, а чи це потрібно взагалі людям? І через це ти будеш зупинятися. По-четверте, це страх партнерства. Краще я зроблю сама, і тоді масштаб буде не виходити. А тепер взагалі, як це все перевести у плюс і активізувати? Трійка просить, давай людям не тільки красиве, а й корисне і практичне. П'ятірка просить, новизна має бути, але дозована і з планом. Друга трійка просить, спочатку завершуй, фокусуйся і систематизуй ідеї. І двійка просить, довіряй і шукай правильних союзників. І тепер що робити конкретно, щоб активізувати свій фінансовий код? По-перше, це творчість. Протягом місяця постав собі таке правило – мінімум один раз на тиждень виходити на сцену. Це може бути прямий ефір, якесь навчальне відео, ем, пост з історією. Люди мають тебе чути і бачити тебе. Друге – це рух. Раз на місяць запускай щось нове, якісь, якусь нову послугу, спробуй нову активність, якийсь новий формат контенту. Додавай більше подорожі і змін, вони відкривають твої фінансові двері. І третє – це комунікація. Щодня будь у контакті з людьми. Це повідомлення, взагалі, знайомся, спілкуйся, виходь у сторіс, блог, не зникай. Для тебе це не просто контент, а твій робочий інструмент. І четверте – це партнерство. Уже цього місяця обери хоча б одну людину, з якою можна зробити якийсь спільний проект, якусь спільну колаборацію, і делегуй хоча б одну задачу, щоб звільнити час для свого головного ресурсу, це для творчості. І якщо ти взагалі будеш проживати свій код саме так, у гармонії, у дії, у комунікації і у партнерстві, твій фінансовий потік завжди буде відкритим.